Понад 6 тонн гуманітарної допомоги отримала Рівненська міська лікарня за номером 2 від Граєвського повіту Республіки Польща від початку 2022 року. 15 січня до Рівного завітали представники повіту та зустрілись із керівництвом нашого міста.
A wyrazem
Вираженням нашого співчуття є не лише слова, але й наша допомога, яку ми намагаємося зібрати і до якої долучаються усі, хто може це зробити. До допомоги долучаються і учні шкіл, які теж намагаються допомогти і підтримати Україну. Чому саме ваше місто стало центром нашої уваги? Тому що наша допомога складалася з усього, що потребувала ваша лікарня. Спочатку це були продукти харчування, хімічні засоби, засоби гігієни, а також подарували генератор. Результатом є багаторічна та плідна співпраця, яка триває уже впродовж років.
Зі слів головного лікаря Рівненської міської лікарні за номером 2 Олега Шигери, допомога, яку надають медзакладу партнери, надзвичайно цінна та необхідна. Важливо і те, що вони закривають чи не усі потреби лікарні, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи потужним генератором.
І за цей період лікарня отримала в середньому, якщо порахувати в кілограмах, це біля 6 тонн допомоги, яка включає в себе продукти харчування, засоби побутової хімії, це постіль, це одежа для військових, це медичні препарати, це перев'язочний матеріал. Це протягом 2 років ми отримали це, і воно використовувалось повністю в лікарні для лікування наших пацієнтів.
Як розповів секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, важливість допомоги від Граєвського повіту навіть важко оцінити, адже волонтери долучаються як до збору гумдопомоги, так і до її переправлення через кордон. Напередодні польські друзі доправили до нашої громади понад 2 тони гуманітарної допомоги, яка включає медикаменти, засоби гігієни та продукти харчування.
Це дійсно приїхали наші друзі, адже вони з самого початку повномасштабного вторгнення мають співпрацю з нашою другою лікарнею. От, і вони також сьогодні приїхали з подарунками. Дуже приємно, що вони продовжують це все робити, вони напрацьовують ще багато варіантів допомоги. Тобто це говорить про те, що у нас є спільна мета – це перемогти. Хочеться їм подякувати, перш за все, адже вони приїжджають сюди адресно, дивляться на власні очі. Це є не вперше, адже наш також головний лікар відвідував і їхнє місто. Вони спілкувалися, на рахунок того, що їм потрібно. І вони передали великий потужний генератор, тобто це автономна стає наша лікарня. Ми його встановили, вони хочуть поїхати подивитись, і також вони допомагають там медикаментами, ліками, тобто там йде і засоби гігієни, тобто і там і одяг є, тобто це все продовжується і надалі.
Опісля зустрічі партнери відвідали другу міську лікарню та оцінили той рівень допомоги, який надає медзаклад людям, що постраждали внаслідок війни. Як розповів Віктор Шакирзян, допомогу лікарня отримуватиме і надалі, а її обсяги лише зростатимуть. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.